Воювати можна по-різному. Бійці на фронті знищують ворога фізично, айтівці воюють через свої ноутбуки, медики рятують життя, а от кухарі це життя підтримують, годують захисників. Наступний наш матеріал про тих, хто прокидається до перших півнів, аби наші військові були ситі, і про унікальну систему харчування, яка навіть на нулі дозволяє солдатам вибирати індивідуальне меню.
Старається. Тарантіно. Да.
Салат із сердець, яєчко і цибулька маринована, сосиска з гречкою, зрази з капустою, картошка запечена з м'ясом, солянка, сирний супчик у нас. Людина вибрала те, що вона захотіла, те, що йому бажає душа, і те, що він хоче.
Війна війною, а обід за розкладом. На перший погляд, звичайний крилатий вислів, але не тут.
Це принципова позиція, я ж кажу, в першу чергу, щоб там хлопці отримували якісне харчування. Бо до цього, ну, я, я знаю, як там харчуються. Мівіна в кращому випадку, якщо є де нагріти, тушонка зловіща.
Це зараз Андрій – командир батальйону безпілотних систем, а у минулому житті він працював ресторатором. Каже, збалансоване харчування бійців – це база, ігнорувати яку означає послаблювати свої позиції. Тож і придумав для підрозділу цілу систему.
Формуємо меню з двох страв, двох варіантів. Два сніданка, два варіанти першої страви на обід, два варіанти другої страви, два варіанти салати, два варіанти вечері. Група годівничка у нас є в WhatsApp. Припустимо, сніданок запропонований пиріг з капустою або налисники з повідлом. Борщ український або харчо. Борщ український, картопля фарширована з м'ясом або макарони з гомілкою. Я вам чесно зізнаюсь, дуже-дуже складний проєкт.
Зібрати замовлення, розрахувати порції та пофасувати в контейнери, а їх аж шістсот. Справа дуже непроста. Її виконує Владислав, також непересічний хлопець.
Беру лотки, оце от пофасовані вже по хто де живе, і їм оці лотки всі буду набирати. Сумки отак от пакую, от ці сумки термо, і вони всі підписані.
А ви за освітою хто?
Кібернетика. <laughs> Економічна кібернетика, спеціальність. Да, от отак.
Всього на кухні задіяно семеро людей. Меню затверджується, харчі постачають Збройні сили. За головну тут пані Тетяна каже, на те вона й професійна кухарка, аби вигадувати ще й вишукані страви.
У нас хлопці заказали рибні котлетки. Ми зараз зачистимо.
Перекрутимо.
За внески безпосередньо управління, оце устаткування потихеньку, потихеньку, щось бувше використання, щось нове. Пароконвектомат. Він дозволяє парити, тушити. Намагаються змінити, а ми не змінити хочемо, а просто трошки підправити, показати.
Готують здебільшого за рецептурою української кухні.
Білоруську хотів, але думаю, ладно, бульбаші, бульбаші хай видать, деруни прижилися, а от пельмені ні, не будемо. Є ті, хто не задоволений, я вам чесно скажу. Це дружини і мами, які раніше просто готували і достатньо було приготувати шубу або олів'є для того, щоб військовий прийшов у відпустку і був тому задоволений. На сьогоднішній день вже навіть м'ясом по-французьки здивувати його важко, і <laughs> йому приходиться щось вигадувати. Це, це звичайно, жарт.
Але в тому є, можливо, навіть є родзинка. Тут все дуже смачно, все по-домашньому.
Тим часом харчові набори складають у термосумки. Головне у такому циклі – доставка їжі бійцям на передову.
Як доставляють і як доставляють? Було б бажання. Це я...
Супчики, вівсянка і остальна страва, всі лоточки далі знизу йдуть.
Да.
Це ви красним е, підсвічуєте, так?
Угу.
Да? Е, коли я буду їхати, не треба.
Вимкни. Так, а ну скажи, чого не вистачає?
Козаки довольні. У нас були вопроси, заїжджаємо там на три, на чотири сутки. І це ж, ну, і, і, і їдеш, скупляєшся, і здебільшого ж купляєш нездорову піщу.
У бліндажі хтось жартома, а хтось цілком серйозно каже, від того місця, звідки привезли цю їжу, залежить обороноздатність країни, адже ситий боєць – то хороший і вправний воїн.
До цього там, ой, щось приготовить, не приготовить, там, чи кусок колбаси, чи яєчники на скору руку. А це вже, ну, взагалі питання з харчуванням відпало. Ти про це вже не, не думаєш.
Знаєш, що мені скажуть?
Ти більше часу вже приділяєш бойовій роботі і все остальне. Праздник желудка.
З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.